Овочевий ринок в обласному центрі. Тут і попри кризу людно, втім харчі нині купують дешевші та й в кількості меншій.
Якщо раніше вони покупали пів кілограма, якщо покупали кілограм, або перед Новим роком люди приходять, кажуть, раніше покупали головками, а зараз просять: відріжте, будь ласка, двісті грам. Якщо відрізаєш двісті п'ятдесят, боже, ви знаєте, багато, забагато. І так от і граємося, ріжемо по двісті, по триста грам, і люди покупають, бо всі хочуть посмакувати.
Хочеш не хочеш, а на дієту довелося сісти чи не всім подолянам. За минулий рік ціни на продукти харчування виросли, як гриби після дощу.
Ціни ростуть і ростуть особливо з осені. Кожного тижня майже поставщик поставляє товар, і вже ціна в накладній приходить більше, більше і більше. Від одної до п'яти гривень буває різниця.
Самі покупці від цін просто шоковані. Кажуть, вартості продуктів вже й не намагаються запам'ятати, бо вона щодня нова і не нижча, зрозуміло. На Різдво.
На яйця, на масло, на, на тверді сири, на е, м'ясо, на куріні ці продукти, на все, власне кажучи, на все.
Підтверджують спостереження пересічних хмельничан і статисти. Кажуть, за минулий рік індекс споживчих цін склав сто сорок два з половиною відсотка. В середньому за місяць ціни виростали на три відсотки.
Більш за все підвищились ціни на цукор, шоколад, яйця, соняшникову олію, овочі. Це підвищення було один і шість — один і вісім десятих рази.
Догнати таку інфляцію заробітні плати не змогли. Відстали далеко позаду.
За січень-листопад підвищення заробітної плати до відповідного періоду попереднього року становило сто п'ятнадцять і вісім десятих відсотка. А реальна заробітна плата, ми також розраховуємо, це з урахування якраз цінового фактору, становила всього сімдесят шість і вісім десятих відсотка.
Це означає, що українці фактично почали отримувати на чверть менше грошей. Яким буде рік цей, прогнозувати статисти не беруться. Наталка Бахамент, Сергій Рибчинський, новини телеканал Ті вісім плюс.